Добре.
Маю таке одне питання до всіх сьогодні мешканців і жителів Києва, столиці, гостей.
Угу.
Розкажіть, що таке для вас незалежність?
Незалежність — це в першу чергу, я думаю, що е, свобода вибору, е, вибору власної влади, е, впливу на цю владу, раз ми її обрали. Незалежність від якихось інших держав, політиків, блоків, в кінці кінців, тому що бачимо новини, той самий БРІКС там розширюється, щось вони собі створюють. Ну, смішно, звичайно, всі ці речі, але ж от, і, власне, особиста незалежність в виборі своїх можливостей, як їх реалізовувати, чи заробляти кошти, чи займатися благодійністю, чи громадською якоюсь роботою. Оце все, мабуть, і є незалежність. От, від, від всього. Але ж е, поряд з тим розуміння, що це в рамках якихось правил, законів, е, в тій чи іншій країні, в тому чи іншому блоці, якщо ми говоримо там Євросоюз, НАТО, якісь існують правила. Тобто е, свобода вибору в рамках діючих. І я ще скажу, багато людей зараз плутають трошечки е, свободу з анархією, тому що е, якщо говорити демократія, це коли меншість підпорядковується більшості, не буває стовідсоткового співпадіння думок людей. Але якщо це демократія, якщо ми її ведемо як демократію і розуміємо, то ми повинні підпорядковуватись рішенню більшості. І е, в залежності від того рішення більшості, знову ж таки, ми, як свободні і незалежні, ми повинні сприймати знову ж ті правила, робити свій вибір, висловлювати свої думки, е, в кінці кінців е, опонувати владі або іншим якимось співгромадянам. І таким чином, ну, це моє розуміння, знову ж таки, особисте.
Як вас звуть?
Ігор.
Дуже дякую. А ви якої думки?
Я поділюсь теж своєю думкою. Вчора цілий день у мене на душі було на грані. На грані відчуття радості і на грані відчуття сліз. Бо дуже дорого нам дістається, нам, українцям, наша незалежність. Ми дуже часто з чоловіком по вечорам сидимо в чат-рулетки і спілкуємося з племенем Оркостану. Вони дуже часто мені говорять: ми в Росії живемо в вольній стране, а от ви... Мені таке дивно це їхнє висказування, тому що я точно знаю, що інший раз вони нас з Росії бояться викликати поліцію.
Це говорить про те, що а, а воля то де? Ми це знаємо, що ми захищені законом, і в будь-який момент, якщо є в тому необхідність, ми викликаємо поліцію, а вони бояться.
Тобто для вас незалежність — це...
Це захист. Я як жінка, я як мама, я як бабушка, в першу чергу я знаю, що я живу в захищеній країні, де мене захищають. І хочу подякувати, якщо є можливість, і весь народ призивати. Дякую вам, наші захисники, за захист нашої країни, за захист нас. На колінах можу стояти перед Богом, перед батьками і перед вами, захисники. Безмежно вам вдячна. Вірю в вас, чим можу, допомагаю і завжди буду з вами. Дуже дякую, але я розтрогалась.
Спасибо вам, як вас звуть?
Світлана, Бабуся Світуся.
Дуже вам дякую, Світлана. І вам. Дякую вам величезне.
І вам дякую.
Спасибі.
Гарного дня, перемоги.
Навзаєм. Щасливо.
Ой, дівочки, я як завжди з соплями. Ой.